Minecraft мультик «Школа монстрів». Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо урок алхімії. Нарешті всі готові? Так, так, нарешті! Ось вам замішувані зельї. Закинемо всі, все. Пробую. Ай-ай, що це в не везе? А, закинемо ось таку. Поїхали. І правда. Зараз ви намішаю тим, що таким. А, пробую на всіх. Ой, що це мені повезло. Звісно, таким. Я змішав ось таким, що це. Пробую. Я пещерно паук. Не дивлячись таким. Пробую. Ой, як дивовижно. Я падаю і умираю. Ах. Зараз я намішаю Т Н Т. Буде блок. Дивись, я такий Т Н Т. Ви молодці. Оцінка класа. Не забудьте підписатися на наш канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре, до зустрічі на телеканалі T V Sale U K R.